Сьогодні ми приїхали в найдорожчий магазин продуктовий і винний в Україні, який називається Goodwine. Зараз я трошки своїм підписникам покажу. Ось бач, бачите, бідні люди поприїжджали, паркуються тут. А, зараз покажу трошки своїм підписникам, що по чому перед Новим роком в Києві в Гудвайні. А, тут продається, продукти продаються різноманітні, вина продаються, м'ясні продукти там і так далі. Бачите, вже прикрасили трошки. Да, ялинки виставили, бачите, як красиво і гарно. Тут в цьому магазині а, дуже гарний сервіс. Бачите, як красиво, як за кордоном. Ось тут цілий а, шампанський, цілий стілаж великий, зараз покажу. А, такі варіанти для людей багатих. Ось бачите, шампанське вісімнадцять, сорок один, двадцять сім. Ось, бачите, сорок дев'ять, сімдесят чотири тисячі. Ось, будь ласка, за сто тридцять дев'ять, за двадцять сім. На всі смаки є. Дон Періньйон, будь ласка, двадцять дві п'ятсот. Ось Дон Періньйон двадцять один дев'ятсот. Ось вам Дон Періньйон за дев'яносто п'ять. Тут така домашня атмосфера, кав'ярня. Тут ресторан, людей повно, забито все. Там овочевий відділ, тут випічка якась. Зараз подивимось, по чому е, багетики по сто дев'ять, по дев'яносто п'ять французькі. Вже різдвяні є он кекси дві шістсот п'ятдесят. Ну, тут у нас десерти різноманітні. Теж гривнів чотириста, шістсот. Ось у нас круасани. Е, равлики з родзинками, такі ми любимо, по п'ятдесят вісім. З малиною сто двадцять дев'ять. Пиріг різноманітні по сто п'ятдесят гривнів. Ось кренделя всякі. Ну, коротше, випічки багато всякої. Ось ми замовили ось такі штуки. А скільки коштує воно? А, воно по вазі, да? А. Ага.
А можна нам два бурштина?
Зараз узнаємо, в яку вона ціну. А можна мені ще з родзинками таких дві штуки? Ось по п'ятдесят вісім таких. І з міндалем два круасана. Ось у нас ще є різноманітний хліб. Ось сто шістдесят п'ять, гречаний по сто, чорнобровий двісті тридцять п'ять. А це якийсь по п'ятсот. Це, мабуть, велика хлібіна. Ось ці булки морква льон дев'яносто дев'ять, льон сто двадцять п'ять. Ну, коротше, по сто двісті приблизно можна. Хліб паляничка шістдесят дев'ять. Гарбузовий сто дев'яносто п'ять. Ну, це великий сто двадцять дев'ять. Тут у нас далі овочі пішли. Зараз ми покажемо. Яблука з Нідерландів по сто п'ятдесят дев'ять. Ось є абрикоси, персики, а, ананаси по триста вісімдесят дев'ять. Лохіна, будь ласка, з Перу. Журавлина Сполучених Штатів написано. А, малина з Марокко. Полуниця з Нідерландів. А, ківі з Чилі приїхало. Виноград з Перу. Яблука різноманітні. Яблука Нідерланди. Не знаю. Е, мені здається, що смачніших за наших е, не знайдеш. Але тут з Нідерландів. Ну, є і наші українські по п'ятдесят дев'ять. Банани з Колумбії. Коротше, з усього світу приїжджає все. Вон гарбузи які здорові. Сподіваюсь, що вони хоч українські. Ні, теж наклейка. Гарбузи теж імпортні. Картопля. Картопля Україна сто тридцять дев'ять за упаковку. А скільки ж там в тій упаковці? Врожай два з половиною кілограми, тобто п'ятдесят гривнів зараз картопля. Батат український, хто хоче. Гарбуз з Іспанії. Теж, будь ласка. Ну, капуста з України, слава тобі, Господі. Цукіні з Іспанії. Не знаю, у нас тих цукіні було стільки в цьому році, що ми вже на них дивитися не можемо.
Морква українська по вісімдесят, по сімдесят дев'ять. Селери, цибуля. Цибуля теж наша. Це у нас маленькі помідорчики такі малюсенькі. Авокадо. Коротше, є будь-що. Помідори українські, відбірні по сто дев'ятнадцять. Помідори іспанські за двісті сорок п'ять. Огірки Туреччина сто дев'яносто п'ять. А що це таке, я навіть не знаю. Зараз ми подивимося. Може, воно підписано. Капуста Романеско. Не бачив ніколи такої. Не знаю, вітчизняна чи не вітчизняна. Красиво дуже. А цю цвітну ми візьмемо. Ми любимо. І брокколі, і цвітну. Ну, з овочима ми закінчили. Далі тут відділ, де готують суші. Суші ми не дуже їмо. А тут відділ м'яса. Тут продається імпортне смачне м'ясо. Ми тут купували стейки дуже, дуже смачні. Тут напівфабрикати різноманітні. Це, мабуть, виробництво українське. А ось тут продається м'яско імпортне. Зараз покажу, по чому стейки коштують скільки. Ось бачите, дві вісімсот сімдесят один. Це американське м'ясо. Справжнє, приїжджає, вилежене. три триста один стейк. Ну, якось так. Кокле курочка. Що таке кокле, не знаю. двісті. двісті сорок п'ять, ну не дуже дорого. М-м, ось такі діла. Оце каре новозеландського ягненка. Дуже смачна історія. дві сімсот. Якось так. Такі ціни. Ну, звісно, тут різноманітні напівфабрикати. Трошки я покажу, що по чому. Он палтус двісті тридцять дев'ять за сто грамів. Язик двісті тридцять дев'ять. Курча сто сорок п'ять, це все за сто грамів. Відбивна яловича сто дев'яносто дев'ять. Брокколі, та що ми купили, вже ціна сто п'ять, це тисяча п'ятдесят гривень за кілограм, за сто грамів сто п'ять. Будь ласка, є плов п'ятсот грамів чотириста вісімдесят дев'ять. Ну і різноманітні млинці там і так далі. сто шістдесят п'ять, це за сто грамів продукту. Сирники, будь ласка, п'ятдесят дев'ять, дев'яносто, шістсот гривень за кіло.
Ну, ще є, звісно, картопля. Картопля, якщо там по п'ятдесят за кілограм, то тут п'ятдесят сім за сто грамів. Будь ласка, креветочки, пюрешка. Пюрешка по шістдесят сім за сто грамів, шістсот сімдесят. Е, будь ласочка, картопля з грибами. Е, сто п'ятдесят дев'ять за сто грамів. Ну, якось так. Діруни, будь ласка, теж є шістдесят дев'ять дев'яносто, це сімсот гривень за кіло. Ну, звісно, куди без морепродуктів. Морепродуктів теж навалом. Е, он різні рачки, малюски. сім, е, сім тисяч дев'ятсот оцей червоненький рачок такий. Креветочки подешевше. Е, тисяча чотириста дев'яносто за кіло. Ну, мідії всякі там різноманітні. Теж є, в Егерсунді, звісно, вибір більше, але тут теж непогано. Є філе тунця, є червона рибка. Ну і, звісно, куди діться без ікри. Ось, будь ласка, є ікра триста двадцять, тридцять дві тисячі за м, пів кіло. Ось, будь ласка, якщо хочете, білуга сімдесят п'ять тисяч, е, тридцять тисяч. М, ну, маленькі баночки є дешевше. Е, по чотири сімсот, вісім дев'ятсот там і так далі. Ну, червона це для бідних людей. шістсот десять, триста, е, сімсот тридцять. На вибір є, які хочеш варіанти. Ну, молочка навряд чи щось тут е, таке буде сильно ексклюзивне і цікаве. Будь ласочка, сирочки з плесенью, казіни з трюфелем, камамбер, коров'ячий, е, страчателла, страчателла зі знижкою двадцять п'ять відсотків, бурата, моцарелла, е, ну, все з Італії, звісно. Ну, ось, будь ласка, моцарелла за вісімдесят шість гривень можна спокійно придбати. Ну, а там українська молочка теж нічого особливого такого супердорогого тут я не бачу. Хто любить з пліснявою е, сирочок, ось дивіться, який, яка пліснява хороша. Ми любимо цей сирочок класти е, в піцу чотири сира. Тут різноманітні йогурти, пробіотики, це, мабуть, українські все. Такі красиві, все за... Навіть козине вон молоко є, я в дитинстві багато його пив, бо мені мама казала, що воно дуже корисне. Ми ходили до бабуньки, в якої була коза, і е, пили кожен день молоко. Хто хвилювався за яйця, е, то яйця є. Ось сто дев'ять, будь ласка. Прийшли, взяли. Де там дефіцит, не знаю. Е, є і по сто дев'ять, і по дев'яносто п'ять. Ось дев'яносто п'ять коштує. Є і по сто шістдесят п'ять. За десяток вільний випас. Так що з яйцями все в порядку.
Навалом яєць. Ну, тут у нас відділ міцних напоїв. Ось він доволі таки великий. Різноманітні тут є напої. Це, зокрема, віскі різноманітні. Тут можна спробувати бар, випити. А ось тут дійсно е- цікаві експонати є в цій частині. Тут у нас е- ексклюзивні віскі, ексклюзивні коньяки. Е- ось коньяки по тридцять, по сто двадцять. Ось, будь ласочка, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось, будь ласочка, триста вісімдесят п'ять. Хеннесі шістдесят чотири тисячі. Ну, є, звісно, і за мільйон, мільйон шістсот п'ятдесят. Так що можна приїхати, вибрати е, різноманітні віскі вон по двісті двадцять дев'ять тисяч, е, двісті тридцять п'ять, двісті п'ятдесят п'ять. Тому вибір є. Хто бажає, приїжджайте. Ось, будь ласочка, односолодові теж віскі за п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч. Так що варіанти є. Ну, це, мабуть, не Макалан цей один мільйон вісімсот дев'яносто тисяч за пляшку. Мабуть, тут рекордсмен. Ну, тут є ось мільйон сто п'ятдесят. Ну, якось так. Варіанти різноманітні є. Це для бідних за чотириста п'ятнадцять тисяч пляшечка. Ну, ось, власне, вина. Це те, мабуть, що тут найкрутіше. Це колекція вин. Тут декілька ось таких кімнат, в яких викладені з усього світу різноманітні вина. І зараз я одну пляшечку підберу собі. На виході можна купити квіти, ось, за тисячу п'ятсот. І що мені ще подобається, що тут досить часто є окрема людина, яка допомагає з тим, щоб пакувати покупки. Ти приходиш на касу і тобі допомагають пакувати. Можливо, я зараз знайду. Вон хлопчики, дівчатка сидять і вони допомагають. Ось бачите, хлопчина допомагає, все складає. І у нас готовий буде пакет, в якому, який ми заберемо вже в машину. Дуже зручно. Це, мабуть, єдиний магазин, де біля кожного касира є лічильна машинка. Ось тут є, там воно дівчат є, тому що зазвичай клієнти такі приходять з великою кількістю грошей, відповідно, дівчата працюють з машинками. Пишіть у коментарях, як вам магазин, як вам ціни, як ви думаєте, хто тут отоварюється в самому центрі Києва, чи потрібні такі магазини. Діліться своїми враженнями.